В цивільному житті я з двадцяти двох років працюю головним інженером, як не одного кар'єру, то другу кар'єру. Так що з технікою в мене не було проблем. З гарматами було, бо є своя специфіка, є ті самі технічні проблеми, які, ну, в Україні одна система вимірювання, гармати американські, друга система вимірювання, то все треба узгодити. Ну, є багато нюансів. На нинішній день всіх планшети є, командирів вогневих груп. На всіх планшетах стоїть програмка Кропива, яка адаптує одні системи для других. Там нюанси є просто в... Ну, свої нюанси є в специфіці, тому що е, там, де в радянських гарматах йде плюс, в американських рахується мінус. То просто треба привикнути. На початках то хлопці тупо перевертали планшети вверх ногами, і тоді вони розуміли, як, що і в котру сторону треба вести поправки. А на нинішній день такого немає, люди вже з досвідом, слава Богу, вже майже рік воюють на новій американській техніці, так що тут вже все стало на своє місце. В нашому дивізіоні тільки є гаубиці М сімсот сімдесят сім, так звані топори, другого в нашому дивізіоні нема. Ну, то, в принципі, то логічно, тому що один дивізіон має працювати на однотипній техніці. Коли буде рознобой, тоді чим більше рознобою, тим більше проблем з запчастинами, з постачанням і з пошуком того, що тобі треба. Можу сказати строго по нашій, вона порівняно з радянською гаубицею М сто, вона в два рази легше, навіть більше, як в два рази легше. Її простіше і швидше змонтувати, встановити, легше транспортувати. Ну, вона, в принципі, розрахована як американська десантна гаубиця для транспортування вертольотами. Якщо тяжкий вертольот, він мав закидати на позицію дві одночасно, а якщо легкий – одну. Ну, грубо кажучи, вона розчитана як десантна бойова одиниця. Морська піхота висунулася, виставили батарею чотири гармати і ведуть вогонь на протязі там двох-трьох годин. От така в тому різниця. Залежно від того, які заряди, так само дальність стрільби залежить. Відповідно, залежить і від снарядів. Є снаряди точні, так звані ескалібури. Ну, так, вони, вони хороші, вони летять далеко. Основне, що на нинішній день у мене тут безпосередньо на цьому, в цьому підрозділі зібрана дуже толкова команда ремонтників, хлопці, які знають свою справу, які можуть практично за ніч чи за день, якщо є запчастини, то відновити то. В нас практично такого з всього того озброєння, яке ми отримали американське, на сьогоднішній день знищених безповоротно немає ні однієї.
А ви ким були в цивільному житті?
Е, інженер з ремонту вантажної техніки, з Агротехніки, комбайни, трактори.
Але не гармат.
В жодному разі.
От зварщик у нас з багаторічним стажем.
З тридцятирічним стажем так точно.
Який у вас графік?
двадцять чотири на сім.
двадцять чотири на сім. Це вночі.
Коли подзвонять, тоді ми вже на виїзд. У нас нема такого, що ми сидимо на місці.
І, і весь час треба бути на поготові. Весь час.
От ми зараз ремонтуємо, хлопці вон вже другі їсти варять, щоб мали що, що з'їсти на обід, на вечерю. Третє поїхали по запчастини ще в магазин і, і по позиціям. Все, ми
Як ви з цим всім розбиралися, як ви навчалися?
ну, тут нема нічого складного.
Ну, людина, яка хоч трохи працювала з металом і з технікою, тут не, не аж така складна механіка, але своя специфіка є, свої нюанси.
Головне вникнути. До всього треба привикнути. Але складного тут немає.
Є.
Принаймні для нас.
На даний час уже. Спочатку важкувато було розібратися, де от, виробітка деталей.
Зразу так, зразу.
Виробітка деталей тягне за собою е, несправність самого механізму, і гармата перестає працювати.
Так, от легко, легко, легко ремонтувати якісь деталі, коли знаєш, наприклад, от там вламалось, ну, понятно, що вламалося, а коли воно все ціле, а не працює, і тут розберись, чому, то вже до того, вже, ну, довго ми до того йшли, але тепер вже знаємо все без проблем.
Скільки часу ви вже в Збройних силах України?
Я з двадцять другого, ні, з двадцять сьомого нуль двадцять другого року, нуль другого. Тобто на третій день війни я вже був зарахований військову частину.
А ви?
Так само.
При тому, при тому всьому, що ми прийшли самі в військкомат в перші дні, як то кажуть, що жінка кинула в рюкзак, з тим і пішов.
Перших днів.
Тому що у мене є дві дочки, я ще хочу мати внуків.
Коли є таке, що ми не можемо зробити, наприклад, на своїх, е, в себе на місці, своїми силами, ми відправляємо на заводи безпосередньо на стаціонарні умови. В тому випадку ми тоді то, що нам треба, негайно зняли, запустили, а тоді віддали людям. Ну і там теж досить таки швиденько, до, максимум до двох тижнів приїжджає гармата з ремонту. Так що тут на сьогоднішній день наші ремонтники, п'ять чоловік були на профільних навчаннях за кордоном. Буквально сьогодні зранку приїхало двоє хлопців. Один їздив перший раз на навчання, а другий їздив повторно. Повторно не того, що е, треба щось довчувати, а того, щоб набратися більше досвіду. Ну, скажімо так, реально там наші хлопці ділилися досвідом, а не набиралися. Були нюанси, які вони хотіли для себе почерпнути, то їм розказали, а в основному вони там були Ну, можна сказати, інструктори, тому що вони пересипають не десь щось колись, а кожен день їх бойова умова. Дуже тяжко пояснити людям, як то зробити, коли тобі над головою свистить.
У них такої інтенсивної артилерійської боротьби, як у нас іде зараз, ну от не було. А в нас, а в нас, дякувати Богу, щоб ще була постачання запчастин, і ми б з цими трьома сімерками взагалі б не мали проблем би ніяких.
По суті кажуть, ви їх вже навчали, а не вони вас.
Так, так, так. От ми вже багато, ми свій опит вже поділилися з опитом з канадцями, вони просто були, ну, як сказати, шокіровані, що ми скільки всього знаємо. Інтересно. Їм, їм це інтересно, бо я не знаю, як в них там на будуще, ну просто вони всі деталі нам, вони інтересувалися, що з нею, як може бути, що, ну що таке означає двісті пострілів за сутки, а що таке десять снарядів, там, будемо казати, на три місяці.
Наші гармати десь двісті на сутки роблять, да?
Да. От зараз ось, перша батарея наша викидає десь до двохсот, навіть за двісті, так само друга, третя. От не знаю ще як по п'ятдесят шостій, там як скільки хлопці, от думає щось поїхати у, в поле, там пообслуговувати гармати і попитатися, знати, який настрій.
Проблем з чим, з чим, а снарядами проблем нема абсолютно. Залежно від, від потреби є все. Повний асортимент, скажімо так. Дефіциту немає. Так само і з зарядами, і з підривниками. Все є в достатній кількості. Була б тільки можливість працювати.
Ми стараємося все це, щоб не палити бойові позиції. Ми стараємося, що можемо, по максимальному ми робимо на бойових. А якщо вже якийсь трудний, сложніший, там, допустимо, поміняти буфер чи ще щось, чи насос автоматики, ну, ми примусово ми її повинні стягувати і працюємо тут у нас в паркові.
Е, в цивільному житті ви ким були?
В цивільному і монолітчиком, і сварщиком, і спеціальність взагалі агроном. <laughs>
То по гарматам не мали ніякого.
Ні, гармати я, на, я навчився у Графенбергі з ними працювати. І тепер для, для мене це дуже чудова гармата, я її знаю наїзусть цю гармату. І для мене тепер вона, ну, і для мого відділення не, нема ніяких перешкод, щоб її. Одна перешкода, то що да, трудно з запчастями до неї. Але стараємося, щось самі видумуємо, підставляємо, підкручуємо, бо ми розуміємо, що ми це робимо для того, щоб перемогти ворога.
На сьогоднішній день в нашому підрозділі, е, в принципі, заборонено використання бойової позиції, не обладнаної ланцетною сіткою. У нас заїжджає гармата, наші гармати е, всі окопані, стоїть антиланцетні сітки, е, сітка в два накати. Ми спочатку пробували один варіант, другий варіант, третій варіант.
І на сьогоднішній день у нас є спеціально група навчених людей, п'ять чоловіків, які займаються їхнім ремонтом, тому що чисто реально на сьогоднішній день кожен день обстріл і кожен день щось десь зачіпає. Реально по нашому підрозділу десь з нового року, грубо кажучи, в районі дванадцяти випадків, що ланцет зачепився в сітку, спрацював в сітці. Є багато нюансів. Досить, воно досить ефективно. Буквально місяць назад е, противник е, пробував, експериментував з такою технікою, що по одній цілі йшло два ланцети. Один ланцет пробивав сітку, а другий вже вражав безпосередньо ціль. Ну, скажімо так, шансів там нема. Ну, українці це такі люди, мої вон ремонтники, то вони зараз вигадують таке, що їхні інструктори і інженери, які розробили гармату, не можуть повірити, що воно в принципі так можна зробити. Коли в них по технології то займає дві-три години, а вони за півгодини розібрали, зібрали і ведуть далі вогонь, то трошки то в українців крові, то не, то не викрадеш і не, нікуди не дінеш.
Зараз я нагрію електрод трошки. Тоді береш деталь. Ось, вона наварена. Ось, вона зараз не має гарного вигляду, але є можливість, що вона буде справна. І я отак. А далі треба просто брати пильник, сідати на гарно освітлювальне місце і отак ручна доводка.
Я не стою на нулі, як піхота. Я рідко навіть буваю на вогневих позиціях так, що я там затримуюсь надовго. Приїхав, подивився, ну вже привикли, вже просто не звертаєш уваги. Дуже часто є випадки, коли з тої сторони наші стріляють, звідтам йде відповідь. Ти посередині проїхав собі, та й проїхав. Не зачепило, та й не зачепило, та й слава Богу. Сприймаєш то як роботу і стараєшся впасти, виспатися і зранку далі, і далі, і далі. Ми робимо свою роботу, чому ми герої? Герої більше піхота, вони Вони напередку, по них стріляють, по нас теж стріляють, але не так часто. Ми чисто для того, щоб їх підтримати, щоб покращити їхні бойові характеристики і спростити їхнє життя, щоб вони вже заходили на зачищену від противника територію і закріплялися, а не воювали ще по окопах їхніх.
Кожен постріл — це комусь воно врятовує життя. Просто що, коли, самі розумієте, як артилерія от працює, так штурмові бригади можуть заходити. Так безпечніше, і ми знаємо, і це я ж кажу, що ще раз повторю, це для нас штурмові бригади — це пріоритет. Ми всі роботи покидаємо і саме вперед ми їдемо, працюємо, щоб гармата могла вести вогонь.
Перемога. Коли, принаймні, наша вся територія буде звільнена від тої погані. Не то, що по Донбас як є, а з Кримом, з Донбасом. Ми принаймні вийдемо на межі дев'яносто першого року. А далі, далі будемо бачити. Нам чужого не треба. Ну і своє ми не хочемо віддавати.